Мультиклапан Tomasetto Sprint двісті п'ятдесят на тридцять з котушкою – це якісне і просте заповнення газового балону пропан-бутановою сумішшю. Комплект поставки: мультиклапан до внутрішнього тороїдального балону діаметром двісті п'ятдесят міліметрів, котушка, проводка для котушки, болти кріплення шість штук, гайка діаметром вісім міліметрів, гайка діаметром шість міліметрів, ніпель шість міліметрів, ніпель вісім міліметрів. Мультиклапан необхідний також для вільної подачі пропану в систему двигуна транспортного засобу. Агрегат дає контроль над станом рівня пропан-бутану у балоні та здатний знизити його витік. Підходить для монтажу газового обладнання першого, другого, третього і четвертого поколінь. Мультиклапан Tomasetto кріплять до балону за допомогою шести гвинтів, які є в комплектації. Оснащений котушкою дванадцять вольт, яка включає, а також відключає подачу газу прямо на виході з балону. Дана опція дуже зручна, оскільки допомагає перекривати газ в автомобілі, не виходячи з салону. Необхідно просто перемкнути вид палива на перемикачі. На поверхні мультиклапану знаходиться додатковий клапан, аварійний. Постачається газ мультиклапан під гайку діаметром вісім міліметрів, вхідне різьблення М дванадцять крок один. Виходить газ зсередини за допомогою стандартного штуцера різьбленням Д шість М десять крок один. На поверхні знаходиться вентиль, який перекриває газову поставку. Даний мультиклапан відноситься до класу А, тобто можна змонтувати в нього вимірювач газового рівня. Немає шкали, яка відображає рівень газу. Мультиклапан встановлюється в тороїдальні внутрішні балони діаметром двісті п'ятдесят міліметрів. Висота забірної газової трубки і поплавка двадцять п'ять сантиметрів. Трубка має фільтр.